Всім привіт! Дане відео записую для вас мої любі друзі, знайомі, колеги, клієнти, всі, хто мене знає. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам мати реально гарний настрій. Пам'ятайте, що настрій створюєте ви, що будь-яку ситуацію в житті притягуєте ви, що ви є джерелом енергії, що ви є джерелом всього того, що відбувається у вас. Я дякую кожному, хто мав можливість бути присутнім у моєму житті. Я дякую всім за чудовий досвід, за неповторну підтримку, за те, що ви дійсно круті, крутезні люди. Я бажаю, щоб у кожного з вас все складалось. Підсумки року. Що ж робити? Як аналізувати? Як правильно що робити? Насправді, я хочу, щоб ви в першу чергу подякували собі за те, що рік був реально класний. Не складний, не тяжкий, а реально класний, тому що ви його прожили, не дивлячись ні на що. Я хочу, щоб ви вчилися думати позитивно. Не має бути ніяких ні, не, негативу. Я дякую собі за крутезний рік. Я дякую собі за те, що все було погано, але я собі дякую, тому що я справилась чи справився. Я дякую всім рідним, всім батькам, і я з вдячністю хочу почати новий рік. Тому що новий рік – це нові можливості, нові починання, нова книга, яку пишете саме ви. Тому що тільки ви і тільки ви є джерелом вашого життя. Подякуйте собі, обніміть себе, подаруйте собі щось, тому що ви один чи одна така на світі. Насправді, новин буде багато, я буду записувати для вас цікаві відео, ділитися інформацією. Я обіцяю виходити частіше в такі говорящі голови і показувати вам щось цікаве. І мені хочеться, щоб кожен з вас мав можливість бути щасливим.